Погода була жахлива, принцеса була вродлива. Вдень о другій годині заблукала принцеса в малині. Дивиться, галявинка чудова. На галявині пум, печера жахлива. Тік-так, тік-так, ку-ку. А в печері людожер, заходь до мене на вечір. Він хватає ніж, справа зрозуміла, тут побачив, яка красива. Людожер одразу передумав. Ти йди, каже, звідси. Апетит, каже, жахливий, занадто вигляд, каже, чудовий, чудовий. І пішла потихеньку принцеса, прям до замку вийшла з лісу. Ось така легенда жахлива, яка ж принцеса все-таки вродлива. А може бути, все було навпаки? Погода була вродлива. Ту-ду-ду-ду-ду, принцеса була жахлива. Ту-ду-ду-ду-ду. Вдень о другій годині заблукала принцеса в малині. Дивиться, галявинка жахлива. Ту-ду-ду-ду-ду. На галявині печера. Чудова. Ку. В печері людожер, заходь до мене на вечір. Він хватає ніж, справа зрозуміла, тут побачив, яка жахлива. Жар одразу передумав. Ти йди, каже, звідси. Апетит, каже, чудовий, занадто вигляд, каже, жахливий. Ту-ду-ду-дум, ту-ту-ту-дум, ту-ту-ту-ту-тум, тум. Пішла потихеньку принцеса, прям до замку вийшла з лісу. Ось така ця легенда чудова. Яка ж принцеса все-таки жахлива. Кінець! А хто дивився, постав лайк. Я дуже старалася над цим роликом.